Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. І сьогодні ми говоримо про знову ви. Знову ви, але це не про вас, це про мене. 172 серія серіалу «Життя репетиторки», 31 липня, четвер. Завершується липень. 2 літніх місяці минуло, лишився лишень один. Я сумуватиму, сумуватиму за літом, люблю літо, люблю помірний робочий графік, люблю спокій, люблю можливість вільно викладати, коли я можу сама будувати програму, не підганяти під шкільну програму свої заняття і працювати саме з тими моментами, які потрібно відпрацювати у кожного учня індивідуально або учениці. І ось це саме та робота, яка для мене є найприємнішою. Але не завжди вона є, звісно, найприємнішою для дітей. У липні я на тиждень їздила у відпустку на море. І на цей час ми перервали заняття, і я зробила собі повністю тиждень відпочинку. Не відпочивала я із минулого липня. У мене не було відпочиночку, тому, звісно, це для мене вже було необхідним. І дітки, які зі мною навчалися, теж отримали цей відпочинок і потім повернулися до роботи. І так само є такі діти, які відпочили в червні, наприклад, а в липні прийшли для того, щоб працювати. Або відпочили червень і до середини липня, а потім прийшли до мене відпрацьовувати якісь помилки. Або іще є такі дітки, які червень-липень відпочивають, а десь ближче до середини серпня, це більшість моїх учнів, якраз розпочинають роботу для того, щоб повторити вивчене, влитися в робочий режим і уже спокійно тоді до школи підготуватися. І щоб я хоча б один урок мала наперед, порівняно зі школою, для того, щоб діткам було легше навчатися. Тому незабаром той час, коли більшість учнів повернеться до навчання і скаже: «О, знову ви!» І спершу це радість від зустрічі, спершу це підзабуте враження, спершу це, можливо, якісь плани, надії, сподівання. Але, як і в будь-якій справі, з часом, десь минає тиждень, от якраз із мого відпочинку минуло 2 тижні вже, і я розумію і бачу, як дітки починають, як то кажуть, здуватися, як кульки.
Через те, що у них було багато амбіцій, багато прагнень, після відпочинку <coughs> мені деякі учні навіть самостійний план складений давали, що вони хочуть опрацювати. І оце хочеться, і оце хочеться, а можна мені оце, а можна мені оце, запитували вони в мене. І тоді я теж була дуже натхненною, ми ці плани поукладали, записали і почали слідувати цим планом. І я бачу, що ось один учень десь домашнє не виконав або недовиконав, інший учень десь домашнє виконав чи недовиконав, учениця домашнє виконала неякісно, або хтось намагається схитрувати із виконанням домашніх. І я розумію, що, як і в будь-якій справі, починають кульки здуватися, і легко запланувати, легко стартувати, але потім приходить до дітей це враження: ой, і знову ви, і от вони згадують, як це навчатися, згадують, що це все-таки робота, і тоді у них відбувається оцей от момент тимчасового просідання. Просідання тимчасове є в домашніх, просідання тимчасове є в мотивації, буває, і тоді обов'язково ми відстежуємо і з дітьми, і з мамами. Якщо це недостатньо відпочинку, то ми влаштовуємо цей відпочинок. Тому що, адже коли нам важко, коли ми втомлені, то ми й агресивні, ми й апатичні, ми й лінькуваті, нам хочеться байдикувати, нам не хочеться чогось виконувати, ми, можливо, непослідовні через те, що ми втомилися. І тому от наше з мамами зараз завдання відстежити, можливо, дітям недостатньо відпочинку. На це я звертаю увагу. Якщо це не відпочинок, ми з'ясовуємо з мамами, якщо часу для відпочинку достатньо, якщо відпочинок організований і відбувається, тоді ми говоримо про те, що ага, це недостатність мотивації. І тоді ми починаємо згадувати, заради чого ми працюємо, а я дивлюсь, можливо, якісь завдання дійсно для дитини є важкими, і їх варто розподілити на частини, щоб дитина не боялася цього завдання, або інколи навіть виконати тренувально такі завдання спершу на занятті домашні, для того, щоб привчити дитину виконувати домашні завдання такого типу, щоб дитина не боялася нового.
Або розподілити на маленькі шматки і з'їсти слона частинами, або я міняю, дивлюсь, що дитині цікаво, і за тим, що цікаво, даю домашнє завдання, або обираю ту форму, яка є більш прийнятною для дитини на цей період, на період просідання. Період просідання є, тому що літо, хочеться відпочивати, а ми повернулися до навчання. І десь уже ця мета не здається такою солодкою, і до неї йти, розуміється, що важко. І тому на оці от періоди просідання ми з дітьми ось таке робимо. Але в їхніх очах, незважаючи на те, що вони надзвичайно виховані, чемно, гречно зі мною вітаються, прощаються, уважненько вислуховують мене, все одно інколи та й читається. Знову ви! І з цим ми наразі боремося. Якщо у вас виникли якісь думки щодо цього, будь ласка, запрошую в коментарі, там я з вами спілкуюся. Якщо ні, то просто гарного вам дня і щоб вам усюди були раді. Досягнення ваших цілей без надмірного напруження. І просто гарного завершення липня. До зустрічі, до завтра. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада.